Мене звати Феденко Женя, я працюю на Осокорках. Мої робочі дні – понеділок, середа, четверта, субота. Так, як я готуюсь до уроку? По-перше, це я майже не слухаю музику перед заняттями, тому що перед цілим робочим днем хочеться трошки побути в тиші, в спокої. Я обов'язково встаю десь за 2 години, в ідеалі за 3 години до заняття, щоб трошки привести себе до ладу, свій голос, трошки поговорити та розспіватися. Так, як проходить пробне заняття? По-перше, це спілкування з новим учнем. Треба його трошки розслабити, поговорити. Я обов'язково питаю, чи займались вокалом до цього, які взагалі бажання, чого хотілося б навчитися, чому прийшли до мене на заняття. Так само ми ще можемо поговорити про улюблених виконавців, улюблені пісні, трошечки розслабитися. Обов'язково розспівуємося, розігріваємо наше горло. Я розказую базу, це правильне дихання, також почнемо з легких розпівок. Потім, якщо я бачу, що людина вже трошки навчена, вона може переходити до більш складних розпівок. І в кінці ми співаємо пісні, бажано, щоб це були легкі пісні, улюблені, щоб вони подобались учневі, бо так набагато легше і спокійніше проходить перше заняття. Так, буде смішний початок. Взагалі, моє навчання почалося через алкоголь, тобто це дуже дивно, але моїй мамі зателефонував її брат і сказав, типу, приїжджай до нас із Женєю, тобто зі мною, у мене новий друг Олександр Зюськін, і він був директором школи мистецтв та ремесел. І мій дядя каже моїй мамі, приїжджай з Женєю, хай Женю послухають, а ми з тобою просто вип'ємо з директором школи. І поки моя мама з братом її пили з директором, мене слухала завуч Наталя Юрівна, вона мене послухала, вийшла і сказала, що от дитина, в принципі, готова до музичної школи, вступаєте?
Ну, на мене дивиться моя мама і така: хочеш? А я маленька, мені 6 років, я хотіла все, і така: да, хочу. Я не знала, що там буде 8 років сольфеджіо, піаніно, вокал, того я погодилась. І вже якось треба було довчитися, бо якщо я починаю, я закінчую, намагаюсь. Провчилась 8 років в музичній школі, як у більшості бажання відпало після того, як я зрозуміла, що там треба вчити сольфеджіо, бо у мене викладала якраз викладач Світлана Васильівна, вона з консерваторії, вона викладала студентам і взяла нашу групу першачків, типу, нас було троє, ми малі, нам по 6 років, і вона нам розказує щось про терції, про септакорди, ми нічого не розуміємо, але нам все дуже цікаво. От, ми провчилися. Після цього у мене, як у більшості, відпало бажання взагалі повертатися до музики, в принципі, але десь через, мабуть, 2 роки я говорила зі своєю подругою по телефону, подруга кудись відійшла, поклала телефон, а я щось почала собі наспівувати просто. Потім подруга повертається і каже: вау, так ти круто співаєш, типу, не хочеш це якось розвивати? І я задумалась над цим і, в принципі, подумала, що хочу, можливо, повернутися і зв'язати з цим своє життя. Але у мене була дивна ситуація з мамою, тому що мама бачила мене тільки журналістом або економістом, а я вже така, типу, мама, все, я творча, я хочу співати. Я дуже довго її вмовляла, але я змогла. Я вступила в Київський університет культури на спеціальність естрадний спів. Також дуже цікава історія, коли всі мої однокласники готувалися до ЗНО і хвилювалися. Я приїхала просто в університет на день відкритих дверей. Це був квітень, я заспівала пісні, і мені сказали, все, типу, ти прийнята, от тобі сертифікат попереднього зарахування, приходь просто з документами в серпні. І я така, ух ти, я повернулась додому і кажу мамі: мама, все, я студентка. Мама каже, да що, ні, типу, здай ЗНО спочатку, потім поговоримо. Але да, я потім вступила, це було дуже легко, дуже швидко, і, в принципі, там мене взяв під опіку Шпорцько Олексій, обожнюю, це один з найкращих чоловіків в моєму житті. Обожнюю його, і я дуже рада, що потрапила до нього. Ну і потім я опинилася в музі як саме викладач вже. Чому саме вокал? Мабуть, тому що це одна з небагатьох справ, до якої я постійно поверталася. Я взагалі така особистість, мені все дуже швидко набридає. Один день я хочу бути художником, другий день економістом, третій екологом, четвертий генетиком. А от саме вокал – це та справа, яку я майже ніколи не покидала. Тобто, навіть якщо щось не виходило, я не кидала, я така, окей, я спробую завтра, може, у мене завтра вийде. От, тому вокал. А викладання, я думаю, як і більшість викладачів, я взагалі думала, що я ніколи не буду викладати, це взагалі не моє, не хочу працювати з людьми, але якось так сталося, склалися обставини, я почала спілкуватися з Ірою Поповою, яка також викладачка в музі, і ми з нею заговорили, вона каже, а спробуй, чому ні?
І тоді я спробувала, типу, мені сподобалось, я зрозуміла, що тут пов'язане все, що я люблю. По-перше, це вокал, по-друге, це спілкування з людьми, я обожнюю людей, я вважаю, що нема поганих людей. Тобто, і я дуже люблю ще пояснювати, вчити, у мене це легко виходить, бо я можу пояснити щось складне дуже просто, швидко, зрозуміло для самої людини. От, тому викладання якось, в принципі, мені підійшло. З приводу методики та прийомів, я зрозуміла, що до кожної людини взагалі різний підхід, комусь одне підійде, комусь ні. Але особисто мені дуже подобається Estill Voice, також мені подобається Шеріл Портер. Так само я дуже люблю постійно сидіти в Тіктоці, дивитися якісь новинки вокальні. З приводу прийомів вокальних, моє улюблене – це свистковий регістр. Я обожнюю давати розпівки на максимально високі ноти, тобто люблю мучити учнів своїх. Так само люблю белт, мелізми. Взагалі, я якби обрала декілька технік, це мелізми, це свистковий регістр і, мабуть, белт. Одна моя викладачка колись сказала, що навчити співати можна всіх, хто вміє говорити, і я дуже погоджуюсь з цим. Тобто ні вік, ні стать, ні якісь початкові вміння, навички, це не є важливим. Якщо є бажання, то у людини вийде. Та Бог знає. <laughs> Всі приходять взагалі з різних причин, комусь просто подобається, хтось зараз хоче розслабитись. До речі, дуже багато зараз учнів, які приходять просто трошки зменшити рівень стресу, поспівати, і я рада, що саме вокал їм дуже допомагає. Хтось приходить для того, щоб вступити в університети. До речі, до мене нещодавно приходила дівчинка, яка готувалася до вступного іспиту в мій університет на мою спеціальність. От. Так що у всіх дуже різні запити. Згадати можу, розповісти можу далеко не все. От. Ну, такого цікавого мені дуже подобається давати складні розпівки і дивитися, як учні просто вже червоніють, не можуть, але такі: ні, я зроблю, я зроблю. Наприклад, це вправа лрі, лре, лра, лро, лру, це взагалі моє улюблене. От, дуже часто приходять до мене з домашніми тваринами, це також окремий вид мистецтва, коли в мене була собачка, і хазяйка каже: сидіти, сидіти, а собака одразу лягає і дивиться, не трогай мене. То я за межею музи, я власниця кав'ярні. У мене біля метро Позняки є кав'ярня «Кофеїн», тому буду рада всіх бачити. Того, що в мене ще є одна спеціальність – це готельно-ресторанний туристичний бізнес. І я завжди мріяла про кав'ярню, і життя склалося так, що У мене вона вже є, вже майже рік. В жовтні буде рік, як я власниця. От, я дуже полюбляю каву, дуже полюбляю цим займатися. І так само, окрім викладання, я ще люблю писати пісні. Тобто у мене є учениця, якій вже написала дві пісні, і вона вже їх записала, вони є на Spotify, і мені також дуже подобається саме придумувати мелодії, тексти для пісень. Якось так. Я дуже чекаю всіх на уроці вокалу. Якщо ви сумніваєтесь, не сумнівайтесь, приходьте, це потрібно всім, це дуже подобається всім, і я впевнена, що більшість залишиться у нас. У нас дуже класні умови, дуже класні викладачі, інтерв'ю яких ви можете переглянути також на каналі. Всім гарного дня і тихої ночі.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.